Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Які асоціації у вас викликають слова уніат, унійна чи уніатська церква? Як свідчить практика, більшість людей ототожнює зазначені терміни з чимось негативним. Що цікаво, це навіть стосується тих, хто нічого не знає про ці поняття. Звичайно, історики, науковці, богослови прекрасно обізнані з церковною історією. Але для широкого загалу, дослідників-початківців, а подекуди навіть досвідчених пошановувачів нашого минулого, тема унійної церкви або скорочено У Ц досі перебуває під впливом пропагандистських кліше, свого часу нав'язаних ворогом. Річ у тому, що Росія люто ненавиділа унійну церкву як єдину легітимну правонаступницю древньої Київської митрополії, яка сповідувала так звану подвійну ідентичність, непохитність вірність традиціям східного обряду і стійку єдність з апостольською столицею, тобто Римом. Ба більше, стара українська церква продовжувала підтримувати зв'язок з апостольським престолом навіть після Великого розколу тисяча п'ятдесят четвертого року, офіційно закріпивши його під час Берестейської унії. Водночас Росія, перебуваючи в полоні своїх пропагандистських наративів, розглядала унійну церкву і її вірян як прикре непорозуміння, загублені душі, які насправді є частиною православ'я, звичайно ж московського. Навіть знищивши У Ц в межах імперії, Росія протягом століть ганьбила ненависну унію та її парафіян. Негативні асоціації, про які ми згадували вище, це наслідок тотальної пропагандистської кампанії. Друзі, дякую вам за підписки, лайки і коментарі. Це найкращий стимул для подальших досліджень. Не збавляймо обертів, підписуємось на канал. Ми повинні знати наше минуле. Отже, У Ц була заснована в результаті Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Цьому рішенню передували політичні події, насамперед підписання Люблінської унії, зміцнення Московського патріархату, який почав зазіхати на Київську митрополію, нерозважлива поведінка Константинополя. Чого лише варте надання патріархії Московській митрополії у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, що за свідченням багатьох церковних істориків стало результатом підкупу. Фахівці також відзначають, що тоді постала нагальна потреба протистояти подальшій латинізації та полонізації української світської еліти, а також вирішувати низку, низку внутрішніх церковних питань, одне з яких – усунення непорозуміння між церковними братствами. Враховуючи ці фактори, синод єпископів Київської церкви на чолі з митрополитом Михайлом Рогозою у місті Бересті, нинішній Брест Республіки Білорусь, переважно більшістю голосів прийняв рішення відновити втрачену єдність з єпископатом Риму, який вважається наступником апостола Петра, водночас зберігши східний обряд, церковні та культурні традиції.
А золотим віком унійної церкви вважається вісімнадцяте століття, адже масштаби її поширення вражають. Крім правобережжя України, під юрисдикцією У Ц була практично вся Білорусь, а також частина нинішньої Польщі та Литви. За даними польського дослідника Радвана, йдеться майже про дев'ять з половиною тисяч парафій. У другій половині дев'яностих років вісімнадцятого століття, після анексії правобережної України Російською імперією, Катерина Друга розпочала знищення унійної церкви на українських землях, сприймаючи її як загрозу для подальшого утвердження і самоствердження на нових територіях. Унія асоціювалася в російських православних колах зі спольщенням і перешкоджала ідеї слав'янської єдності, історичним коренем якої було православ'я. Тому церковна політика російської влади мала антиунійний характер і була спрямована на ліквідацію У Ц. шостого вересня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року імператриця, скориставшись відмовою унійного митрополита Феодосія Ростоцького присягнути на вірність російському престолу, видала указ про ліквідацію всіх уніатських єпархій на території України. Ударом для церкви також стало скасування на Василіанського чернечого управління та примусовий перехід частини найбагатших василіанських монастирів до російського православ'я, всього десять монастирів на території України. Наприкінці вісімнадцятого століття У Ц на правобережній Україні знаходилася на межі повного знищення. Вона офіційно втратила свою ієрархію, більшу частину церков і церковного майна, значну частину духовенства та понад два мільйони вірян. Вдумайтесь, з чотирьох тисяч парафій залишилося сто сімдесят шість. А тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік вважається роком офіційної ліквідації У Ц, що стало початком остаточної перемоги російської культурно-цивілізаційної моделі на наших землях. Доля унійної церкви на території українських земель, які відійшли до Австро-Угорщини, не була трагічною. Там УЦ успішно функціонувала. А в тисяча сімсот сімдесят четвертому році імператриця Марія Терезія змінила назву церкви з унійної на греко-католицьку, яка зберігається до сьогодні. Греко-католицьких священників було зрівняно в правах з римо-католицькими і прирівняно до шляхти. Того ж року Марія Терезія заснувала першу греко-католицьку духовну семінарію у Відні, а в тисяча сімсот вісімдесят третьому року, році генеральну семінарію у Львові. Значна частина моїх предків, які проживали в Подільському воєводстві Речі Посполитої, теж були вірянами унійної церкви, як і переважна більшість християн правобережжя України і Білорусі. На початок дев'ятнадцятого століття на Поділлі зберігалися лише поодинокі громади братства уніатів, які категорично відмовлялися переходити до російського православ'я. Як ці люди чинили опір, скільки було таких громад, яка їхня подальша доля, читайте у низці статей на сайті Хроніки Генеалога. Посилання шукайте в описі до цього відео.
Звичайно, унійну церкву не можна вважати суто національною, але вона без сумніву відіграла важливу роль в історії, культури та духовному житті українського народу. Не дивно, що вона викликала таку ненависть у московитів. Друзі, напишіть у коментарях, чи були ви обізнані з цією темою, чи змінилася ваша думка про уніатів та унійну церкву після перегляду цього відео. Також не забувайте підписуватися на YouTube канал, адже я маю для вас ще дуже багато пізнавальних і цікавих тем. Побачимось! Па-па!